Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. 31 березня. Сьогодні досіваємо останню партію помідорів в відкритий ґрунт під дуги. Ось таких три тунелі у нас вже є висаджених. Це ранні і середні. Почали ми з 25 березня, минулого року з 17-го, цього року на тиждень пізніше, тому що того року дуже попереростала розсада, так як травень і був холоднуватий, то цього року вирішили не поспішати. Вчора після дощику, але поливаємо все одно, бо бачите, земля вже підсихає. Малувато трошки його пройшло. Що висадили і що залишилося посадити? Ось такий волгоградський залишився пізній, висаджений у нас уже мобіл, висаджена джина, хурма висаджена, Ріо-Гранде, загадка, загадка рожева, це ультраранні цього року, з ультраранніх у мене буде загадка і джина. Так, айстру ще я не висаджувала і хотіла показати, а, ще загадка залишилася трошки, як буде місце, то ще висаджу ранніх. І залишився ще й з рожевих у нас Фатіма, ось такий. Тому отакий у нас буде асортимент. Вчора вже висіяли капусту, з гібридів у нас буде Анкома і Агресор. Брала ось такими, бо пізно закінчилася, то були тільки по 100 штучок, мусила брати по 100 штучок. Трошки переплатила, але, на жаль, вже агресора в продажі в Україні немає. І різновиди харківська, бірюза, кам'яна голова, що там у нас іще? Слава середня, цвітна снігова куля. Ось такі звичайні також будуть капусти. Тому, друзі, працюємо. Нарешті, надіюся, сьогодні вже досіємося і будемо чекати тільки на сходи. Розкидаю насіння, може трошки густувато, ось так, як тут, але нічого. Так як ще хто його знає, як воно зійде, бо під дугами на дворі я ще ніколи не садила, краще його прорвати, аніж його зійде зовсім мало. Ну що ж, друзі, під дугами ми ще не вирощували, цього року в нас буде вперше, ну колись щось вперше стається, тому бажаємо собі удачі.